Шановні колеги, у нас є кворум, так? Ми можемо розпочати наше засідання. В порядку денному у нас є наступні питання. Зона 2/4, вулиця Котляревського, 47, ТЗВ Вест Груп Кепітал.
Ми не дозволимо. Ціла вулиця проти. Ми зібрали дуже праві 800 підписів.
Каже, що ні, територія пам'ятки, це вам не належить, ваша пам'ятка закінчується на стіні будинку. І тоді оці злощасні забудовники будуть мати відкрите поле.
Вчора подали ввечері клопотання про те, щоб зняти це питання з порядку денного. Просто зважаючи на роботу ЦНАПу, воно сьогодні надійшло, відповідно було зареєстровано.
Ну, дивіться, є оці гаражі. Вони тут є з діда-прадіда. Потім хтось комусь їх продав, хотіли будувати тут будинок. Фірма звернулася, щоб внести зміни в документацію, яка би дала можливість їм там почати проєктування. Вони, я так розумію, злякалися цього обговорення, відкликали своє звернення. Добре, ми це зафіксували, поговорили з мешканцями. Але якщо вони будуть знову звертатися, ну вони мають право по закону, ну ми знову публічно будемо приїжджати сюди разом з людьми, будемо це все обговорювати. От і все. Це є малесенький клаптик землі, поставити лавочки, люди відпочивали. Ніякого будівництва тут бути не може. Це є глупо. Ми допоможемо мешканцям, щоб ту ділянку закріпити за ОСББ, ну тому що воно, знаєте, якщо не закріплене, потім знову когось може з'явитися спокуси. Тому позиція одностайна і виконавчого комітету, і мешканців, що тут має лишитися просто красива територія, красивий сквер.
По-перше, що ту забудовувати, то людина, яка такі має думки в такому районі забудовувати, то не є, як кажуть, приятель міста Львова. Наш будинок і цілу вулицю, то є охоронна зона, ареал, охоронна ЮНЕСКО, а крім того, якщо пам'ятка архітектури місцевого значення, 20 метрів довкола має територію охоронну. Не треба документації, то є охоронна територія. Незважаючи на це, що була адміністративним судом була заборона проєктування, дана фірма виготовила собі проєкт. Нашого погодження меж не було. І по стіні нашого будинку вони собі намалювали малюночок. І відразу, як депутатський корпус проголосував, буквально за пару днів вже їм вдалося підписати договір оренди на землю. Ну і так ми мусили звернутися в суд.